Весь Дніпропетровськ у патріотичних малюнках. Активісти нашого міста до Дня Незалежності вирішили розмалювати фасади житлових будинків, стіни, паркани міст та набережну українською символікою, орнаментами вишиванок, петриківським розписом та національними гербами. До акції організатори залучають дніпропетровських художників. 14 чоловік вже надіслали їм ескізи зі своїми малюнками. Ті ж, хто бажає зробити внесок у флешмоб, однак не вміє малювати, можуть допомогти активістам необхідними матеріалами – фарбою, пензликами та драбинами. Приносити це все можна до пунктів збору за адресою вулиця Гоголя, 10 та на блокпост «Мирний». Художники розпочнуть розмальовувати Дніпропетровськ вже незабаром, коли організатори відберуть найкращі малюнки.
Мы хотим этим флешмобом показать, насколько русскоязычный город может быть патриотичным и сломать все стереотипы, которые нам навеяны пророссийской стороной по поводу того, что у нас ущемление русскоязычного населения Украины. То есть мы хотим показать, что Днепропетровск – это сердце Украины и самый патриотичный город.
Дитячу літературу для маленьких переселенців зі сходу України та Криму зараз у Дніпропетровську збирають активісти молодіжної ради при міському голові. Акція стартувала 28 червня. І на сьогоднішній день волонтери зібрали для дітей вже 187 книг. Захід планують проводити протягом декількох місяців. Всі бажаючі можуть принести книги до першого корпусу Дніпропетровського національного університету, що на проспекті Гагаріна.
Мы выбрали для себя один из аспектов, это сбор книг, которые актуальны, потому что люди приезжают туда немного, так скажем, расшатано их психологическое и эмоциональное состояние, и им нужно находить какие-то занятия, хобби.